Лисичка, сестричка й вовк. Олена Пчілка. Нанюхала лисичка під лісом рибку в возі, бо то чумаки везли з Дону та стали осторонь на відпочинок, а самі пішли по воду. Лисичка підібралась до воза, насмикала собі рибки та їсть. Аж іде вовчик, бачить, що лисичка їсть рибку, та й питається.
А, де це ти, лисичка-сестричко, рибки взяла?
Наловила, каже лисичка. Де? А, он там, у річці. Коли хоч, то й тебе поведу.
Добре,
каже вовчик-братик. От і пішли. Привела лисичка вовчика до річки, до ополонки, та й каже: Ось устроми сюди хвоста, то й рибки начіпляються. Вовк устромив хвоста, а лисичка стоїть та й приказує: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст.
Що ти там, лисичка, сестричко, говориш?
Питав вовк. То я кажу, ловися, рибко, велика й маленька.
А, то добре,
каже вовчик. Та згодом і пита:
А що, вже, може, й начіплялись рибки?
Та вже, може, й начіплялось трохи, каже лисичка. Спробуй потягти. Вовк спробував, коли трохи важко тягти.
Щось тяжко,
каже вовк.
Мов би щось не пуска.
Каже лисичка, то рибка начіплялась, тільки ще подерж, то ще більше вловиш. А сама все приказує: мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовчик дума, що вона каже: ловися, рибко, велика й маленька. Знов хотів вовк витягти хвоста, коли вже й не можна. Хвіст уже зовсім вмерз. Ні сюди, ні туди. А тут чумаки йдуть. Побачила їх лисичка, та як зарегочеться і гукає вовкові: Он люди йдуть, вони тобі допоможуть витягти рибу. А сама дременула в ліс. Прийшли люди й убили вовка. Так він і пропав через те, що повірив лукавій лисичці сестричці. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.